Думаю, мене зараз зрозуміли усі українці, тому що ми перебуваємо на одній хвилі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про стресобачення, якийсь такий розважальний конкурс єднання. Тому сьогодні будемо у деталях розбирати це геніальне заплутане мистецтво чи деградацію конкурсу, про найважливіші моменти, які, можливо, хто прогавив, про ті самі костюми і не лише наших циферблатів, і пастку інформаційної лавини, в яку нас намагалися затягнути. Тож вриваємось у центр пісенного сенсу, звісно.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І якщо розпочинати цей випуск, то, звісно, із гасла, і цього року воно звучить як «Welcome home», ласкаво просимо додому, повернення пісенного конкурсу в Україну, звідки він стартував. Але ж останні роки, якщо не помиляюся, з дві тисячі двадцять третього року воно про United by Music. Така собі провальна спроба нісенітниці подружитися зі здоровим глуздом, оскільки якраз після того, як приймається гасло, Євробачення більше подібне до політичного трилеру «Картковий будинок». Стає гострішою цензура, настає крах свободі супорту, оскільки організатори за цей рік постаралися зробити все, аби обмежити максимально ЗМІ, артистів, делегації, накладені заборони на те, аби виходити із прапором іншої країни, окрім тієї, яку ви представляєте.
Почекайте.
По суті, що це означає? А те, що не можна неприпустимо висловити солідарність із країною, де триває війна. Не можна, ми ж не об'єднані музикою заради миру у всьому світі. Як, наприклад, нас підтримала дві тисячі двадцять другого року Литва. Окрім цього, бонусом організатори наклали табу на використання прапорів прайду чи пов'язаних із ним рухів, навіть заборону використовувати аксесуари. Хоча візуальна частина цього року має концепцію «Єдність формує любов». Якщо ви помітили, то вона представлена через різнокольорові мініатюрні серця у стилі Євробачення, як меседж того, що сенс у єдності. Так, тотальна єдність, так і відчувається від вас, знаєте, це занепокоєння всесвітнім хаосом. Я колись конкурс надії вмить перетворився, перевзувся у шоу нових правил, де, знаєте, організатори вбачають доцільним ставити вето на підтримку воюючої країни, країни, яка потерпає від тероризму, агресії. В той самий момент вони просто не можуть розгледіти катастрофи у толеруванні росіян, коли вважають дуже доречно показати у інтервал акції першого півфіналу бурановських бабусь, які брали участь у Євробаченні дві тисячі дванадцятого року, представляючи свою російську фекаляцію. Тож, ні супорту, так толеруванню терористів є.
Господи, допоможи.
Ми, українці, народ простий, все розуміємо. Так, набридла вам війна, ви втомилися, ми ні. Ми тримаємо і боремося за свободу, тому цьогорічне Євробачення, знаєте, взагалі кружляє довкола ідеї сім'ї, дому та любові. Ну так, кохання врятує світ, і ми не проти. Тож давайте розколупаємо основні меседжі, номери і, звісно, Костюми. Тому що, як влучно, ми будемо розпочинати з Ісландії. Зараз attention, звернення до тих, хто шукав шкварку в костюмах наших представників, хто взагалі не розбирався у нанотканинах, у сенсах, у технології руху і роботи цих костюмів на сцені. Тож, як вам образ представників Ісландії? Тому що вони вийшли на сцену одягнені у сріблясті костюми, які мали нагадувати рибальські, ну, можливо, це допустимо на планеті Ікс Ілона Маска, і пасує до того футуристичного океану, в який вони перетворили сцену. До речі, якщо вас цікавило, яким чином танцівниця чи танцівник пропливали між акул, у мене там просто різноманітні теорії <laughs> сформувалися у голові. Я думала, що, можливо, щось тиснули у дубцю, але ні, то звичайний скейтборд, звичайний. Тож, костюми представників Ісландії, космічно-футуристично пародійні, занадто блискучі, занадто кічеві. Можливо, вони влучно пасують до техно-номеру з ековідсилками, проте пост мого вподобання. У такому я би на сцену не вийшла. Але якщо говорити за меседж пісні і номеру, такий весь каламутний перформанс із човниками, хвилями, із доповненою реальністю, коли у них жбурляли лего-рибки, рятувальний круг, коли моцно вдалося відбити восьминога, то все про метафору, як подолання труднощів. Ось так, а ви не знали. Наступна Польща, і знаєте, ви так багацько запитували, цікавилися, а де Руслана, де щезла Руслана, чому її так міцно ігнорує Євробачення, чому її нікуди не запрошують? То ось, дочекалися. Знайомтеся, Юстина косплеєна Стечковська із піснею «Гая». І то було абсолютне видовище від початку до самісінького кінця. Це лучший перформанс про апокаліпсис на людський е, гріх. Ну, якщо капку так знаєте, у куплетах затрамбувати вуха ватою. Якщо говорити за номер та представницю Польщі так точно і відверто, то це стовідсоткове комбо і Руслани схрещеної з Лорін та ще все приправлено Асією Аха, тому що скрипка теж була. Але якщо розпочати з меседжу самої композиції Гая, то вона про матір землю. Саме тому Юстина і постала, наче Дайнеріс, наче мати драконів. І саме тому наприкінці номеру на екранах з'являється здоровецький дракон. І я собі, знаєте, на хвильку то писала, якщо б ще дали три де-окуляри, наскільки це би було б видовищно. І про костюм ще Юстини, то вона наче подібна до жриці-пророчиці, так, такої трішки сексуальної. Балет вбраний у гладіаторській спідниці. І якщо це все брати у купі, то однозначно, однозначно із хореографією це зазіхання повторити тріумф Руслани. Так, додали невеличкі зміни, крихту сучасності, коли танцівники були на підборах. Але з цією хореографією то далеко не десять з десяти, якби могли створити наші казаки. І коли танцівник сказав у грінрумі, що Так, можуть лишень польські чоловіки, то знаєте, дзузьки, в другий після нашого президента.
Будь ласка, не заздріть, колеги.
Проте, якщо говорити за загальні враження, які справила Польща, дехто вважає, що номер перевантажений пафосом, але мені здається, що їм вдалося влучити і передати цей містичний вайб із шаманським ритуалом, де приспів, ось саме приспів, дуже вщент, і це беззаперечно хід найближчих літніх вечірок. Звісно, не Піна Колада, не Віталій Козловський, але непогано, непогано, дуже навіть. Ну, а це точно ще та пафосна темна кава Євробачення двадцять п'ятого року. Представник Естонії Томі Кеш, так, той самий учасник, капку за вугла мішком прибитий, довкола якого один смерч обурення. То піснею, так як викликала вона суперечку італійців через сатиричний текст, та своєю такою, знаєте, легкою творчою толерантністю до росіян. Ну, трапляється навіть серед українців. Але навіть влучніше буде сказано і правильно, що своєю толерантністю перед тим, що усі рівні, як українці, так і росіяни, обидві сторони сьогодні неймовірно постраждали і страждають від цієї війни. Тому що режисеркою кліпу на пісню Євробачення стає росіянка, так, та сама, яка засудила війну і проживає в ел ей, а хореографом українець Костянтин Коваль, який сьогодні всіма молекулами свого тіла вболіває за Томі Кеша і вважає, що він вінер цьогорічного Євробачення. Ну, похибка, тому що не вінер, а аутсайдер.
Якщо це так, скажіть мені так.
Кортить доповнити про позицію Томі Кеша щодо війни, тому що це важливо. Так, у своєму далекому дописі тоді він робив акцент на тому, що це вкрай сумна ситуація. Так, буває, засмутили артиста, сумно-сумно аж за край, грай музику, грай, не заважай жити. Адже він має надію, що незабаром зможе повернутися до цих обох прекрасних країн та виконати свою креативну музику. А вже під час Євробачення на хіднику журналістів з новини Лайв сказав, що кортить йому відвідати саме Одесу, тому що Одеса наче Барселона.
I love Odessa, especially at summer. It's like Ukrainian Barcelona.
Так, Томі, погоджуся, можливо, і Барселона сьогодні, а завтра руїни, тому що Одеса кожного дня потерпає від російського терору. Шахеди, балістика, ракети, тому ось ця вся вкрай засмучена сумна позиція, так, можливо, пасує до спагеті хореографії, але жодним чином не протистоїть злу. М.
Угу.
Як не знайшлося у Томі позиції, так і не відшукав креативу на вражаючий концепт номеру. Чи було це зашквально, шедеврально і резонансно? То ні, тому що недалеко відійшли від сюжету відеокліпу, де зберігся основний акцент на спагеті ногах, на хореографії від українця, синій костюм, наче італійського ресторанного мафіозі, де основний такий акцент на елементах трампівської естетики чи стилю. Так, я звертаю увагу на ту саму довжелезну, як Ніл, червону краватку того діда, якому дайте виспатись.
Не минуло триста років, як ми опинилися на станції «Циферблат», наших представників, які до півфіналу викликали чималу бурхливу реакцію консервативних глядачів своїми ексцентричними костюмами, занадто багато дали кольору у той тунель, що спричинило відповідну дискусію про межі культури у війні та самовираження України на сцені Євробачення. Який же меседж ми туди відправили, це просто сором і позорисько. Одначе усі ці просто зашквальні конфлікти між критиками і фанатами кудись вмить щезли та розвіялися після виступу. Та й такий сміливий, можна сказати, прямий виклик тим консервативним та традиційним цінностям зносить дах. І запускається нова фаза цирку Дю Солей, де влаштували високохудожнє, просто видовищне шоу в коментарях. Наскільки то феноменально і прекрасно завдяки інноваційним рішенням поєднання костюмів з музикою, з рухами, як ці костюми працюють із світлом. Тому що шалені овації, Тіно Григорівна, безкоштовненько.
Пречудово. Овації.
І режисеркою-постановницею нашого номеру стала Марія Коростельова, яка за ідеєю прибрала сценічний сад із квітами, який був у національному відборі, і це все замінили рожево-казковим сюжетом, тим самим, який вразив, який феноменальний, із дуже-дуже крутими спецефектами, з неоновою графікою, яка кружляє і пульсує такт музиці, і вибухає під час акцентного такого вражаючого приспіву. Але, як я вже говорила в попередньому відео, то головна концепція нашого перформансу робиться на світлі, де головний герой не лише Даня, але й цей магічний світлячок, який дивним чином з'являється на початку і зникає у Дані в кінці, тому що він постає у ролі мандрівника. Хто не розібрав, чому він так багато ходив. Він якраз перебував у пошуку світла, у пошуку стійкості і віри. Чимось мені навіть подібний до робота Волі, який намагався вберегти так ніжно ту єдину зелену рослину, як надію на відновлення землі. А Даня намагається вловити те світло з надією на закінчення війни, як сказала.
Це правда.
Любити.
І взагалі цю ідею зі світлячком я вважаю розкішною. Я би до такого не додумалася. Так, показати символ краси і безпеки у контрасті із небезпекою, яка сьогодні триває в Україні. І як нам круто знайти те світло, і як це класно стильно пасує до формату самого гурту, тому що в цьому і є їхня істинна риса гурту «Циферблат». Тому не дивно, що Україна саме так продовжує нагадувати Європі, наскільки ми прекрасні в мистецтві музики, костюмів, режисури. І нас би взагалі не мали після такого хвилювати результати, тому що у першому півфіналі, ну давайте будемо справедливими, були найсильнішими. Ми показали і справді шоу. Якраз на гурті «Циферблат» ми відкрили перший півфінал, тому що це прискіплива підготовка туди піти, сюди піти, там знайти той світлячок, там його віддати, там його передати, там його вхопити. Так, було те крихітне хвилювання у голосі, не ідеально виконана пісня Bird of Prey, але не виключення, що це трапилося через колосальну підтримку українців.
Так, ще трішки переборщили з тими спецефектами, намагалися вразити, але декому кортіло протерти свого телевізора чи дати шмату оператору. Але то все таки дрібниці, які можна встигнути виправити до фіналу, тому зустрінемося після сімнадцятого травня. Одначе у мене є жорсткі претензії до нової системи оголошення результатів. Що це взагалі було? Враження, що організатори цілий рік досліджували нашу психіку і вирішили, що вона ще настільки хитка, і влаштували нам це. Просто велика вдячність за турботу про нашу тривожність, за підтримку і бонусну атаку, тому що в той момент я пережила усі можливі стадії. Прийняття, заперечення і передчасне старіння, тому що жодної паніки, одне щастя від вашого пісенного конкурсу, об'єднані музикою, трясся, та виявляється, не добив сусід, то тебе може знищити Євробачення. Так калатало моє серце. Це, це, серце.
Це просто був шок.
І такий захопливий шоу-стрес, який вирішили влаштувати організатори, наробив чимало нервів і самим учасникам, тому і Валентина виривається це. Мы впервые не прошли. <laughs> Так, не те, що хочеться почути від українців у грінрумі на Євробаченні під час трансляції, коли тебе знімає триста камер, але чи криміналіті, то ні. Цілком зрозуміле напруження. Більше того, коли тебе вже встигли зацькувати за костюми, за пісню, коли лавиною виливаються різноманітні теорії, що гурт «Циферблат» – це той гурт, який вперше в історії справді не виведе Україну із півфіналу. Тямити тому цілком зрозумілі емоції у цей час Валентина. Але якщо підсумовуючи про наш виступ, то це було чарівно, це було неперевершено і потужно. Велика робота усієї команди. Лише до фіналу так, прибрати ось ці, знаєте, спецефекти, оцю замурзану камеру чи намагання видати ефект штучного інтелекту і дати відпочити голосу Дані. Нехай більше не дає тих інтерв'ю, фатить, нехай за нього балакають інші учасники, які імітують гру на інструментах. Є. І після такого оголошення стресу результатів, по-іншому то не описати, наша психіка так і голосує за відновленням. Та й попереду ще фінал, ще один тест від організаторів на виживання нервової системи українців. Тому гріх зараз не нагадати за платформу Mindly. Як то кажуть, цей день настав, то є знак, аби подбати про свою підтримку. Тому що на платформі Mindly лишень перевірені спеціалісти, а це сьогодні суперважливо. Вони сертифіковані та підібрані під різний напрямок, а головне ще й бюджет. Тому тут ви зможете знайти свого фахівця, який допоможе розібратися у собі чи заспокоїти внутрішній продакшн після Євробачення. І аби у цьому розібратися і зрозуміти, за посиланням в описі під цим відео, чи скориставшись ку ар кодом, ви зможете пройти коротенький тест, який визначить той напрямок і підбере спеціаліста, який допоможе із вашою проблемою. Тому сьогодні мої дванадцять поінт за здорову психіку і за спокій, тому що цей бал найважливіший.
І тим паче в нашій ситуації, коли подихати елементарним квадратиком вже не справляється з нашим стресом. Більше того, ваша є можливість скористатися промокодом KIRS десять, це надасть додаткові десять відсотків знижки на першу консультацію. Тому так важливо зробити той перший крок. А ось наступні учасники першого півфіналу, однозначні цьогорічні фаворити – це Швеція, гурт kaj з піснею «Bada bada bastu», що переводиться «Просто прийміть сауну». Згадується, знаєте, тут мем «Не панікуй, прийми сауну». У них скажені сьогодні шанси перемогти на Євробаченні двадцять п'ятого року, лише на платформі Spotify у них більше сорока мільйонів прослуховувань, але ви помітили, як простежується популярність пісень на кшталт Рім Тігі Тагі Дім, Бебі Лазані, чи Ча-Ча-Ча Караї, чи Європапа Йоста Кляйна із Нідерландів, якого не допустили до фіналу і дискваліфікували, через що нові правила. Угу.
Сміхіття.
Що важливо сказати, то у день півфіналу гурт kaj потрапив у список застереження тих учасників цьогорічного Євробачення, які опосередковано толерують чи підтримують росіян. Окрім Швеції, там була Ірландія, Австрія, Вірменія, Грузія та Естонія. І потрапили вони до такого dangerous списку через підтримку проросійських дописів. Одначе це ще та помилка чотириста чотири, та як виявилося, що мова взагалі йшла за вподобайку на коментар про дванадцять point від Раша. І то, можливо, то взагалі ставив ес ем емник. Більше того, українка, яка сьогодні проживає у Швеції, не натрапляла на новини про дотичність лідера гурту до росіян. Отже, давайте ліпше про те, що ж такого особливого в представниках Швеції, чим захоплює їхня пісня та гімн фінської сауни. Тому що те, що ми побачили у номері, це трансформація декорації у сауну. Ми побачили ялинкові дерева, ми побачили танцівників, які в очікуванні, поки сауна нагріється, а далі того полегшення. Я не знаю, чим сьогодні вражає їхня пісня. Так як мене вражала Ча-ча-ча чи Рім Тігі Тагі Дім від Бейбі Лазаньї. В цьому я не до кінця ще розібралася і не вкусила їхній феномен. Для мене жодним чином жодна мурашка не прокинулася від їхнього виступу. Не постраждала мурашка, та й слава Богу. Наступні учасники з Португалії, про яких хочеться сказати, тому що це інді-поп гурт, який підтримує сьогодні Україну. Більше того, пісня називається «Вигнаний», про вигнання із дому і тугу за цим домом. І в день півфіналу учасник гурту написав у своєму інстаграмі, що одна річ, яку ми дізналися з цієї пісні, це те, що у світі так багато людей покинули свої домівки з різних причин. Можливо, вони вирішили у пошуках кращого життя, можливо, вони переїхали через кохання, або, можливо, вони були змушені переїхати. Для цього потрібна велика сміливість, і часом ви можете почуватися наляканим та самотнім. У такі моменти пам'ятайте, на тебе чекає дім, завжди готовий прийняти тебе, коли б для цього не настав час. Ви не самотні. Як то кажуть, там написано було новими правилами дзузьки, просто висловлювати солідарність і супортити Україні, то Дякуємо простакам із Португалії, що ми відчуваємо, що ми не самотні. Ще одна країна, про яку неможливо не сказати після першого півфіналу, це Норвегія, тому що у учасника Кайла є українці в сім'ї, це мачуха, яка із Сум, <laughs> хоча мені так не подобається це слово мачуха, ну давайте його треба якось переписати, передумати. Давайте свої варіанти, до речі, нижче в коментарях, тому що для мене це грубо. Мачуха, друга мама там, туди-сюди, якось треба ніжно, немає у цьому, знаєте, української ніжності, солов'їності. Але якщо говорити за номер, який був вражаючим і доволі стильним, та як Кайл був у образі воїна, весь вбраний у такий броню, як символ боротьби та відродження. Та як сама композиція – це присвята матері, яка нещодавно подолала рак. Тому пісня про силу і надію, те, що нам сьогодні усім і треба. Але з тим, чим не погоджуюся, про таку стилістику дюни, цього пекла, де хореографія, знаєте, не встигала за аранжуванням цієї композиції. Відчуття, що вони взагалі перебували на двох різних тусівках, ще й з не надто потужним вокалом. Так, Кайло пасує цей стиль бароко, так, класний форматний концепт номеру. Класно йому вдалося як музиканту, якщо він працював над цією піснею, поєднати норвезький фольклор із електродизайном. Ну, розумієте, лише ми намагаємося, українці, втиснути етно у сучасну пісню. Одначе для мене занадто це все втиснуто у рамки стереотипного Євробачення, стереотипної пісні для Євробачення. Так, можливо, воно класно гармонює із цьогорічною сценою у вигляді рамки, але для мене це нудно. Також фольтроніку втворили учасники з Албанії, у них пісня про вогонь чи світло у темряві, чи те світло, котре не приймає ваша темрява. Тому у перформансі ми побачили червоно-чорні стилістичні традиційні кольори Албанії, але сказати, що вони настільки вразили, аби дістатися до фіналу, то мене ні, я феному цьому не бачаю, пісня мені не запам'яталася, це суперголовне на Євробаченні. Єдине, що потужним був куплет Коле. Ось знаєте, він, певне, тим своїм поглядом, тим своїм тембром зачарував усіх телеглядачів за них відправляти свої смски. Саме так вони прийшли. Ну, я не думаю, що вони займуть якусь е, топ десять позицію на Євробаченні двадцять п'ятого року. М? Наступний учасник Клод, який представляв Нідерланди, але я думаю, ви розумієте, чому я зараз за нього говорю, тому що це ще те сікомсі, сікомса, сісі, франсе, наскільки це просто збуджуюче? Ні, тому що цікавий момент, скільки вже було написано пісень із рядками сікомса, скільки було написано пісень, де у приспіві ми чуємо ла-ла-ла, але ви помітили, наскільки ця формула досі працююча, наскільки вона захоплює нашу увагу, незважаючи на якийсь там невідшліфований вокал Клода, це, я кажу, нішевий музикант, тому що це привертає увагу. Від нього відчувається позитивний вайб, А чому? Тому що його пісня, як і представника з Норвегії, це присвята матері, яка навчила його знаходити той позитив у будь-яких складних життєвих ситуаціях. І це передалося мені з його виступу. Навіть незважаючи на мінімалістичний номер, перформанс, концепцію, йому вдалося підкреслити ту основну глибину його пісні і той сенс. C'est comme ça, c'est comme si, yo. Ну і неможливо промовчати та не сказати за special guest від України, амбасадорку Євробачення, і не та, яка є зіркою на голові, а із новеньких це Джері Хелм. Так, приїхала без Альони Альони, але Яна дванадцятого числа виступає на Євроклабі, тринадцятого з'явилася у першому півфіналі із триб'ютом до Селін Діон, де вони разом із учасниками минулого року з Греції, Португалії та Литви виконали пісню, з якою Селін Діон перемогла на Євробаченні вісімдесят восьмого року. Так, всі очікували саме на неї, що вона зможе особисто ще раз повторити, виконати цю пісню. Проте у зв'язку із здоров'ям вона не змогла приїхати, але записала відеозвернення. І на цьому моменті увага, ви розумієте взагалі цю історію, що вона ж не приїхала, то буде переглядати ефір чи переглядати запис і почує виконання її пісні, так, можливо, не надто ювелірне, але якось переживе, впорається з цим і почує нашу Яну, почує, наскільки талановита Україна. Ну і так весь світ знає, але класно, що наші музиканти розширюють свої горизонти, виходять за кордони України і просто підкорюють європейську та світову сцену. До цього ще далеко-далеко, ще багато зробити кроків, але ми рухаємося. До речі, Яну ми ще побачимо у фіналі, тому що вона буде оголошувати найбільше ці дванадцять поінт від України. Кому вони будуть направлені? Угу. І якщо підсумовуючи сьогоднішній випуск, перший півфінал, чи взагалі про що цьогорічне Євробачення, якщо ви в своєму житті ще не віднайшли сенсу, то з нами трапилося сенсобачення чи стресобачення, яке доводить, що музика все ще зброя. Скільки би перепони влаштовували нам організатори, ми, знаєте, знайдемо, ми просто зможемо викрутитися як вуж на пательні з цієї ситуації. Тому дякую всім, хто підтримує Україну, дякую всім учасникам, країнам, дякую за всі ваші можливості і ваші супорти. Вдячність неймовірно нашим учасникам за ту, за те гідне представлення України і неймовірно талановите, феноменальне, яскраве, яке точно запам'ятається і увійде в історію Євробачення, як показали виступ нашого Меловіна. Тому дякую вам за увагу. Дякую, що ви дочекалися мій огляд, додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками. Як вам Євробачення? Чому воно так не вражає? Можливо, не вражає, не феноменальне воно лише для мене. Можливо, щось ми для себе відкриємо другу півфіналу чи у фіналі. Тому обов'язково діліться, діліться міркуваннями. Дякую за вашу активність. Поставте вподобайку, поділіться цим випуском, долучіться до мого каналу. Тому до зустрічі після фіналу!